Тяжких тих два роки розлуки від'єднує нас від цієї жахливої трагедії, того тяжкого спомину, який сьогодні ми згадуємо тих наших героїв, тих молодих юнаків, батьків і тих наших дідусів, і всіх, які встали супротив оцього такого тяжкої, цієї незрозумілої події, яка би, казалось, в двадцять першому столітті це неможливе. Але як бачимо, що людина переступає усе, усю мораль, совість, заповіді Божі. І тільки заради того матеріального, але забуває за духовне. У заповіді Господній є написано, що немає більшої любові, хто душу свою покладає за друзів своїх. І час від часу та любов проявляється. Але проявляється вона в таких уже останніх випадках, як ми часто можемо самі і порівняти своє життя, яка от як тривога, то ми тоді до Бога. І так само, як уже настало, що неможливе життя і обман у тому світі, совість людська піднімається, і вона стає супротив отого беззаконня, отої, можна сказати, намови нечистого духа. Ось сьогодні ми вшановуємо і згадуємо вже з плачем, зі сльозами на очах, що так воно трагічно і недобре сталося. Хоча наша доля українського народу, вона пов'язана завжди з такими порівняннями, де можна взяти початок цього року, ми тільки згадуємо оті жахливі трагічні події. Це було пам'ять героїв Крутів, де так само отих триста молодих юнаків встали напроти такої, казалось би, нездоланної сили, але Господь дав їм на ту мить зупинити, і воно все змінилось у нашій державі. Так само сьогодні ми маємо, згадуємо другу річницю теж, де двадцятого, з вісімнадцятого по двадцяте лютого стояли вони своїми тілами захищаючись і тими дерев'яними щитами захищаючись від тих ворожих куль, які одна за одну клала їх на землю і віддавала вже оті мертві тіла своїм родинам, своїм дітям, своїм жонам і батькам. Але на цьому ми не зупинимось. Цей подвиг, ця якраз їхній приклад любові до Бога, а саме більше до свого народу, до своєї батьківщини, воно ще раз нас заставляє задуматись. Бо, як бачимо, воно тим не закінчилось. Скільки вже мільйонів людей нашої України поклали своє життя, це, як починаючи ще раз, говорячи, з початку двадцятого століття і вже двадцять перше, у часи Другої світової війни, це є жертви, новітні ті жертви, де не повинні ми забувати за них, а повинні пам'ятати. Воно так і сказано, що герої не вмирають, вони завжди будуть жити в наших серцях. Отож хотілося, щоб ми, і передаючи майбутнім поколінням наступним, ми пам'ятали за їхній цей, можна сказати, такий подвиг, за цю відвагу їхню, любов до свого краю, до нас. Бо якщо ми сьогодні переглядаємо оці вже фрагменти тих подій, які ставались, бо ніхто не сказав, що раді, заради себе або якоїсь слави вони йшли. Вони йшли за майбутнє, за своїх дітей, за свою державу, щоб вона була вільною. Вони продовжували цей подвиг наших дідів, прадідів, які теж сьогодні, по сьогоднішній день ще багато і незнаних могил, які десь там по Сибирах, по всьому світі порозкидані. Але вони пам'ятали цю заповідь, батьківську заповідь Божу, любити самого, любити ближнього понад усе. Отож, їхня, я думаю, ця, цей вклад такий, який, казалось би, не, не потрібен був, але він буде завжди закладений в наших серцях, і ми будемо продовжувати на їхніх подвиг, на їхній науці, на їхніх добрих тих е, словах, які вони промовляли, там молячись, відходячи, не знаю, чи вони повернуться. Але, як бачимо, сьогодні все воно міняється, і хотілося, щоб вони не забувались для нас. Тож нехай же сьогоднішня ця наша спільна молитва вже в другу річницю, і так буде кожного року, тому що указом президента двадцятого січня є якраз Днем пам'яті Героїв Небесної Сотні. Це є підписано на державному рівні, де ми не повинні якого забувати, а повинні наоборот під, піднімати народ. Так, як колись вони піднялися і встали в захист нашого майбутнього, так і ми повинні пам'ятати і піднімати народ в пам'ять про тих наших героїв, які не вмирають. Отож, нехай же їм буде вічна пам'ять, а в наших серцях зостануться вони на віки вічні. Амінь.
Зараз прошу, підійдемо, щоб вшанувати то це колово, яке є освячене, символ життя, яке символізує символ життя, то нехай же і їхнє життя сьогодні хвилинка такого якогось приємної відчуття, єднання неба і землі, єднання в наших молитвах їхніх душ із нами. Коли я вийшов дзвонити кругом, от бачимо, як воно навкруги затягнулося, цілу ніч дощ падав, а вийшов, не думав і не планував, гадці не було, як тільки но вдарив за дзвона, таке віконце відкрилось ясне і сонце аж засвітило. Я так аж поглянув в небо і бачив кругом е, хмари, а тут таке віконечко, мабуть, вони споглядають на нас, як ми далі будемо провадити це життя, чи впадемо перед, яка от, знесилені перед агресором або під, перед супротивом того світу, чи ми будемо стояти гордо. Отож вони закликають, що небо відкрите для кожного з нас, але щоб увійти, туди повинен кожен тільки достойний, як і християнин, який отримав через тайну хрещення Царство Небесне, так само і через наші добрі діла, щоб колись вони нас зустріли в свої обійми, і яка от уже тої смутку і тої тривоги не відніме від вас ніхто, тому що там уже немає ні болі, ні печалі, але життя вічне. Отож даруємо їм Царство Небесне, а в наших серцях нехай зостанеться про них вічна пам'ять. Прошу.